Вітаю вас, шановне товариство! Вгадувати ваші ММР я повинен був минулої неділі, але там був актуальніший відос, тому я переніс цю рубрику на сьогодні, на вівторок. Тож, готуйтесь, зараз буду дивитися ваші реплеї, але у цьому відео я зробив для себе більш складнішим цей челендж. Адже я прочитав в коментарях, що ви писали, що на laning стадії саме доволі легко вгадувати ММР. І це, напевно, так і є. Тому я буду дивитися всі ігри після 10-ї хвилини. Влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. Як я і обіцяв, спочатку беремо два реплеї підписників монобази від підписки кулінарна і більше. Все, що можу сказати, це нарешті Акс. Нарешті я бачу, як людина грає на Аксі. Знову Акс, знову Акс. Хоча, чесно, я навіть сам не можу згадати, коли я останній раз грав на цьому персонажі. До речі, у нього дуже непоганий сет. Чи це дефолтний Акс? А, ні, це у нього просто хвостик такий, і тому він так виглядає. Так, ну і з того, що я бачу, він стояв проти Манкі Кінга, купив собі Wind Lace, у нього є Blade Mail вже, ну тут нафідив. До речі, зразу така порада в цій ситуації. Не обов'язково лупцювати цей tower взагалі, бо він впаде від крипів. Якщо є ймовірність того, що ось так телепортуються під ульт Валори або під ротацію від Манкі Кінга вбивають, то ліпше продовжувати фармити ось тут за вежею, під кріпами, на свій фарм грати. Так, це не буде last hit а tower а, але це буде більш безпечніше і все рівно плюс-мінус те ж саме золото отримаєш, тому що агриш кріпів нейтральних, точніше, кріпів на лінії сюди, на нейтральних кріпчиків, це майже те ж саме гроші, що за tier 1 tower. Так, сноблінк у нього майже по ідеальному таймінгу, чесно кажучи, у мене самого рідко такі ігри бувають, що прям настільки багато було. Це не carry Манкі Кінг був, це mid Манкі Кінг проти нього, carry Луна була. Алхімік у нього прилетів фармити стаки, котрі були в Акса, напевно, він їх йому віддав, тому що blink у нього вже є. О, зараз важливий момент, як він реалізовує Blink Dagger. Так, стоп. Smoke є у когось? Коротше, якщо є blink, то треба натискати smoke. У Enchantress є smoke. <laughs> Снайпер Андрей. Так, просто поки що фармить camp, вирішив застакати, але не застакав. Підходить. Що, якщо smoke натиснуть, то точно не low PTS. Так, ну це точно не low PTS, бо ротації якісь відбуваються, blink по доволі ранньому таймінгу. Бачить мавпу. Так, мавпа стрибає, Валора ульт. От тут по трьом можна стрибнути, от прямо зараз. А чого? Стоп, чого не стрибаєш по трьом? Валора ульт закінчується, ultimate від Фенікса на голову, вони всі вмерли. Ось тут ульт в трьох героїв ставиться Blade Mail ом. Це ж супер. Ні, ну друже, ну так не можна боятися. Це ж Йолі Квасолі взагалі неподобство. Навіть якщо б не вийшло, але б на мувік стрибнув би в трьох, а там би як вже було, так би і було.
Так, замість цього стрибає в мавпу на міду. Фенікс тіпає. О, до речі, розробив доволі якісно. І що, я його розробив? Блін, ну у нього нормальна ПТС. По тому, як він стрибає, як рубить героїв, тобто видно, що це. А, ну у нього платина Акса, це не прям вау, але. Ну і плюс тут Фенікс його тіпає, значить, у них конфлікт, він також бачив цю ситуацію. Ну, я думаю, чесно, по таймінгам, по ротаціям, з того, що я бачу, це тисяч. Ну, 6, 6,5. 6,5, бо якщо був би high ПТС, він би тут стрибнув би. Да, я 6,5 ставлю ПТС. Блядь, 6,7. Ну давайте 6,5. Йолі квасолі, я що, взагалі не вгадав? У нього навіть не immortal. Ой, у нього. О. Блін, у нього 5000 ПТС. Нащо я стільки багато? Я через інфляцію в доті накинув ПТС, бо у мене майже 12К, при тому, що я граю по дві гри в день, по три зараз. Я в тільті, все, дивимось далі. Нагадую, що всі ігри ми дивимось після того, як завершилась laning стадія, щоб ускладнити задачу зі вгадуванням ММР, а я сподіваюся, що у нього не імортальний ранг, тому що нікнейм Immortal, бо в 7 років мати імортальний ранг солідно було б. Так, ну, до речі, армія там, дивіться, як грає людина. Так, байтить. Армія забув, що правда, увімкнути. Не буває, нічого страшного. Так, а що фармить трикутник? Це офлейновий ДК, так, Вівер керрі. Ага, ну у Вівера такий собі взагалі закуп. І ну то у нього нормас закуп. Видно, що або сайтом якимось користуються для закупів, типу протрекера, або просто сам слідкує за цим персонажем. Вогняну форму взяв, телепортнувся так собі, можна було просто фармити кріпасів.
Bottom tower is under attack.
Взагалі, от краще ніколи не бігати ось так просто з командою. Просто з командою, бо це позбавлено сенсу. Ніякого гангу не вийде зробити. А з армлетом і з Mask of Madness, тим паче, котрий фармиться, набагато ліпше просто фармити кріпасів. Ну хоча стоп, це не Mask of Madness, це що, Крісталіс, це Daedalus планується. Ладно, перебільшив з тим, що користуюся з переглядом item build ів по сайтам, я думав, що буде MoM. Найкращий item build на ДК. Запам'ятовуйте.
Tower is under
Armlet, Mask of Madness, БКБ за ситуацію, далі Daedalus, потім Sange and Yasha або Satanic. Найкращий item build, Mask of Madness, Armlet це в комбінації багато attack speed а і демеджа дають, шліфуються все Black King Bar ом, Daedalus, це ідеальний build, котрий тільки може бути. Тут вони взагалі всі разом бігають. Фоловлять Dragon Knight, так?
under attack.
Це точно не хай ПТС.
Dire's middle tower is under attack.
Точно не хай ПТС. По тому просто як перемішуються всі. І ворожа команда так п'ятьох рухається замість того, щоб фармити. Так, окей. Окей. Я думаю, що це. Блін, ну у нього і рахунок ідеальний, і, в принципі, рухається він соло. Може, за ним команда сама хоче ходити. Я поставлю на те, що це 2500 ПТС. 2500 ПТС. Я не знаю, чи уловили суть рубрики «Вгадай ММР», але не можна вгадати ММР, не знаючи, скільки ММР. А, ну ладно, в принципі, я навів на цей, у нього. <laughs> Нормально, нормально. Це що, Геральт 4, тобто це 1000 ПТС, да, було? Я сьогодні дуже хорошої думки про глядачів. Далі підписник з міда на Queen of Pain грає.
Dire's bottom tower is under attack.
Ай, молодець, який реплей вибрав.
Dire's bottom tower has fallen.
Там, де у нього рахунок 4-0-1.
Radiant's middle tower is under attack.
Типу, а як думає, кину на рубрику «Вгадай ММР» ту каточку, де я тащу, як не знаю хто. Молодець, я б так само робив би. Знаєте, що на міду цікаво? На міду, мені здається, дуже сильно ще можна, дуже влучно можна визначити ММР за тим, як matchup постояли. Тобто тут у нього лінія в Зевса, і в цілому він постояв добре, враховуючи, що рахунок 4-0-1, скоріш за все, навіть Зевса повбивав, але на стадії не.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Ой, що це Зевс? Так, це вже. От те, що Зевс зараз зробив, те, що він просто не отримав на горіхи, якщо б на огрі був би нормальний гравець, він би телепортнувся зразу сюди, коли це побачив на міду, дав би Ignite Fireball, цей перший spell, точніше, Fire Blast, і вбив би цього Зевса, да, вибив, що World of Warcraft на хардкорі переграв, тому вже Fireball автоматично кличу.
Radiant's bottom tower is under attack.
Scream понатискав, на базу, телепорт в топ, ультимейт апарата, Scream, ультимейт апарата ні по кому не попадає.
Dire's middle tower is under
Треба було, до речі, дочекатися на квапі. Ага, ладно, стоп, в Некрофоза попав. Ну, взагалі, наявність тут Некрофоза. Ага, знову добив. Зевс прийшов, Аркан Руна. Ульт щось не натискає. А, тому що мана не вистачає, поняв. Зараз хочу подивитися, як контролиться руна.
Radiant's bottom tower is under attack.
А, стоп. На базу, назад.
Radiant's bottom tower is under attack.
А, ну, руна особливо ніяк не контролиться. На Зевсі побіг.
Radiant's bottom tower is under attack.
Найкращий взагалі момент, як визначається кількість ПТС ще на міду, це по тому, як контролюються в грі руни реальні. Це, мені здається, взагалі easy mode. Якщо команда не контролює руни, не допомагає Queen of Pain проти Зевса на такій стадії, то це точно. Стрибнув, вбив. 6-0-2, вистрибнув. До речі, може зараз розвертатися easy і вбивати його, да, з Дагона. А, ну, в принципі.
Dire's middle tower is Under attack.
До речі, міг стрибати прямо на Snapfire, бо немає. Да, бо не було коси у Нікрофоза. Ну, нормально, я так стрибнув. Блін, насправді він нормально так відчуває. От є враження, що він грає добре цю гру, але загалом це невелика кількість ПТСів. Руно прийшов, забрав. Коротше, Ліон летить, фідить.
Radiant's middle tower is under attack.
Ладно, я ставлю на 3000 ПТС. 3 ПТС. Невже я нарешті вгадав? Так, почекайте, у мене тут є. Так, це що, легенда? Це ж легенда? А, це древній. Ну це тіммейти на 3К грали. Queen of Pain грала явно на 4 4 4 500. От я вирішив за Я не знаю, ну 0-3, ладно. Далі ми беремо реплей підписника з монобази знову. І це реплей на Dazzle позиції 5. Ну от коли я бачу Dazzle позиції 5, це такий, знаєте.
Radiant's bottom tower is under attack.
О, до речі. Що, стакнуть? Ідеально стакнув два кемпи. Йолі квасолі, нормально, молодець взагалі. Так от, суть в тому, що Dazzle як герой на позиції 5, він не дуже добре працює, тому що на хай ПТС, ну окей, на невеликій кількості ПТС це, скоріш за все, спрацює, бо можна це задомінувати на лінії, люди не розуміють, як відбігати від Poison Touch, типу, що треба покайтити трошки, потім нападати на Дазла і все таке.
Dire's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is under attack.
Але на хай ПТС люди до цього звикли, і великий мінус Дазла позиції 5 в тому, що окрім того, що він сек'юрить лінію і може там, ну, на когось grave кинути, він ніякої користі більше, типу, не привносить.
Dire's courier has been slain. Radiant's middle tower is under attack.
Зробимо вигляд, що я цього не бачив. Так, ресається. Куди ТП натисне?
Radiant's middle tower is under attack.
Ага, ТП на топ натискає зразу. Тобто тут вони продовжують стояти на сайдах. А, ну і от. Мінус в тому, що, ну, взагалі можна smoke якийсь натискати. Ага, нема з ким, бо Нікрофос, <laughs> котрий Radiance фармить на офлейні стоїть.
Dire's top tower is under attack.
Ні, ну насправді настільки поганий і абсурдний драфт, що може навіть спрацювати.
Dire's middle tower is under attack.
Сайленсер не мідує, так розумію, тут Йолік Васолі, а стан на всю команду у вигляді Hoodwink, так?
Radiant's bottom tower is under attack. Tower has
Буває. Так, Тіні байбекається вже. Ага. Ну я поняв, тут типова історія low ПТСної гри, де якийсь один. Він ну, стакає він, до речі, відмінно, дивіться. Він на дазі постійно бігає, робить стаки, пінгує своїй команді. Тож така командна гра тут сама по собі присутня. Grave натискає вчасно. Щоправда, загинув за це. І дасти з собою носить проти Сенкінга.
Dire's middle tower is under.
Так, ну окей, треба ще пару моментів для справки, так би мовити.
Radiant's middle tower is under attack.
З Radiance Нікрофос, він не продовжує фармити, а просто з Клакою і Radiance приходить і стакається з Dazzle.
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's top tower is under attack. Bottom tower is under attack.
Стрибає Dazzle. Грейв на SF встигає натиснути, підхилив ідеально під кінець. Вау, просто затащив на цьому моменті на Dazzle. Так, ладно. Лотоси, до речі, забирає, стакає лотос великий.
Radiant's middle tower is under attack.
Блін, ну він все класно по карті робить. От з позиції сапа саме по стакам, по тому, як він рухається, як він підсейвив зараз SF-а. Ну от єдине, що як вмер на топі, і те, що відбувається в грі, і сам драфт у команди Dire.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified.
Ну я поставлю на тисячі 4, напевно. Ну, може 4, 4,5. Ні, давайте 4. 4 тисячі рейтингу.
Radiant's
Друзі, ну ви розумієте, що останній реплей я не міг не вгадати просто. Ви будете пам'ятати саме цей вгаданий реплей, а не те, що у мене статистика 1-3. І будете думати, оце стрімер проаналізував, оце молодець, цього Dazzle вгадав, подивився на нього, все як треба зробив. Отак от, на мажорній ноті буду завершувати. Хоча, звісно, стата така собі. Цікаво, в один момент, коли я запишу відео і вгадаю всі 4 реплеї, чи буде це означати, що я став ближче набагато до підписників, аніж був? Дякую, що дивились це відео. Наступний випуск буде у неділю. Звісно ж, якщо там не буде якогось актуального відео, тоді ми перенесемо на якийсь з інших днів. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.